Доброго дня, друзі. Значить, поки відчепили борону. Чому говорю поки? Ну так поставили, бо ще будемо другий слід боронувати. Так, хочу показати, як у нас вийшли кронштейни крил. Поки не покрашені, ну це поки все планується, краситься, абсолютно все. Так. Значить, тут у нас труба профільна. Пластину зробили з такого металу. Тут зробили форму, вирізали, вирізали, вибивали, підганяли. Ось таке вийшло. Тут у нас також із такого металу, тільки полоску вирізали і зробили під крило. Ну, таке ось вийшло. Так, і там і хочу ще показати кріплення циліндра. Плити, то, якщо точніше. Так. Зараз. Так, отже, кріплення циліндра. Значить, у нас була тут плита заводська, е, як оце продається в комплектах. Е, ось вона, вона йде по доки. Але з чим ми столкнулися? Е, значить, тут заводські, е, скажіть, я скажу, отвори є. З чим ми столкнулися, коли звузювали моста, як диски переробляли. Е, те, що у нас на крайньому вже стояло, стояв циліндр на крайньому отворі, на крайньому отворі, і не було куди зміщати. І ми вирішили доварити плиту і доварили, просверлили отвори і зробили ось таку плиту. Добавили часть, і якщо в случаї, якщо нам треба розвузити моста, то ми можемо його тут також на отвори попереставляти. Є можливість регулювати. А то стояло на крайньому отворі і не можна було вже нічого зробити. То це ось таким чином зроблено. Я думаю, все зрозуміло, все понятно. Тут на чотирьох болтах, тут взагалі шість болтів, ну ми ж змістили, то тримається на чотирьох. То це ось такі справи. Так. І продовжили далі займатися культиватором. Отже, обрізали катка, врізали, тобто вкоротили його. Тут пластини проварювали, зафіксували болтом тут. Ось таким чином зімкнуто, проварено.
Ось так ось виходить. Так, е, вчора ми вже геть по ночі, по ввечері геть вже нічого не було видно. Виставляли лапи. Так, значить, в першому ряду у нас вийшло вісім лап. Через кожні сорок дев'ять і п'ять сантиметрів. Е, Другий, третій ряд по сім лап. Е, Виставляли ми, коротше, виміряли ширину лапки і робили так, щоб було перекриття кожної лапки. Ось так воно вийшло. Буде перекривати. Ну, це ми ще вийдемо, протестуємо на город. Я думаю, буде, буде толк. Тут і ниткою виміряли. Протестуємо. Звісно, ще желательно було б граблину. Ну, поки просто вийдемо, затестимо, що воно буде. Ну, ось такий ось результат. Таке коротеньке відео. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, що кому не так. Я відповідаю на всі коментарі.